Усім доброго дня! Вітаю вас на занятті з аплікації. Я думаю, що усі ви полюбляєте читати книжки, і у вас вдома є ціла бібліотека дитячих книжок. Також ви пам'ятаєте, що читання багатьох книжок – це шлях до знань. А чи пам'ятаєте ви, із чого виготовляються книжки? Так, книжки виготовляються із деревини. Найчастіше для виготовлення паперу використовують лісові пород дерев – сосну, ялину, березу, а також евкаліпт, тополя чи каштан. Для виготовлення паперу потрібно рубати дерева. Зрубати дерево доволі просто, але щоб виростити доросле дерево, потрібно цілих шістдесят років. Ось чому потрібно обережно користуватися підручниками, зошитами та книжками, адже все це зрубані дерева. Ви пам'ятаєте, що ліс – це легені нашої планети. Саме завдяки лісу ми, люди, і усе живе на планеті отримує кисень, яким дихає. Подивіться, як змінюються гори Карпати, коли вирубується ліс. Давайте збережемо природу нашої країни разом. Пригадаймо правила обережного поводження із книгою. Бережи книгу свою чи бібліотечну. Мий руки перед тим, як брати до рук книгу. Не загинай сторінки у книзі. Не роби поміток чорнилом або навіть олівцем. Не виривай сторінок. Не слинь пальців, коли перегортаєш сторінки. Бережи книгу від вогню чи мокрих місць. Розірвану книгу підклей. Виготуй закладинку. Книгу поверни в бібліотеку завчасно, тому що на неї чекають інші читачі. А тепер пропоную виготовити власну книжечку. Чи хочете ви дізнатися, як це можна зробити самому вдома? Тоді увага на екран. Для роботи я використовую двосторонній папір. Складаю його навпіл.
Розрізаю за лінією згину і використовую лише половину аркуша. Цю половину також складаю навпіл. Сторінки закріплюю за допомогою степлера. Ось така книжечка в мене вийшла. Обираю картон. Також мені потрібна половина картона. Згинаю картон навпіл. Готова моя обкладинка. Мені треба тепер лише її закріпити із сторінками. Це я роблю за допомогою клею. Так само оформлюю задню сторону книжки. Обрізаю краї, які виступають за межі обкладинки, а також загинаю трішечки ще лінію згину, щоб потім книжка моя не закривалася. Оформлюю титульну сторінку. Найцікавіше – це обрати, про що саме буде ваша книга. Моя зараз книга буде про транспорт. Я спробую його розподілити за їхнім місцем пересування. Наприклад, це буде наземний транспорт. Обираю наклейки, також оформлення, ілюстрацію, щось пов'язане із землею.
Книжку можна зробити розумною. Наприклад, у книжках можна буде не тільки розподіляти наклейки за, на якісь групи, а також, наприклад, використовувати для занять із математики. Наклейки можна доповнити за допомогою зображувальних засобів. Це можуть бути або фломастери, або олівці. Домальовую, створюю гарну завершену композицію, за якою згодом можна буде навіть складати свої власні розповіді або вигадувати свої різні історії. Це найцікавіший захоплюючий процес, у якому розвиваються фантазія, творчі здібності, а також мовлення наших дітей. Також можу створити книжку інтерактивною. Для цього я буду використовувати липучки і набір наклейок із цифрами. Наприклад, мені буде потрібно спочатку порахувати машинки, а потім обрати потрібну цифру і приклеїти її на липучку. У мене вже висохла титульна сторінка, тому я можу зробити назву фломастером або олівцями.
Також я, я можу виділити транспорт спеціальний, можу виділити транспорт, який пов'язаний із рятувальними службами, повітряний, повітряний, водний, все що завгодно, навіть просто історії про транспорт, на чому я подорожую. Ось така книжка в мене вийшла. Це лише тільки одна сторінка. Що буде у вашій книжці, це тільки ваше. Наступний варіант книжки у мене буде ось таким. Я буду використовувати двосторонній папір. Мені потрібно зробити круг. Я можу взяти будь-який посуд для цього. Обводжу свою форму, вирізаю за лінією і отримую ось такі чотири кружечки. Далі я використовую тонований папір, теж двосторонній. Але мені потрібно взяти ємність меншу. Перевірити це можна буде ось таким чином. Обводжу форму, вирізаю кружечки. Розташовую тонований папір на двосторонньому кольоровому, так, щоб це було контрастно, дуже яскраво виділявся, виділявся тонований папір. Менші форми приклеюю на більші. Отримала ось такі чотири сторінки. Далі я беру картон для обкладинки. Так само беру найбільшу форму, обводжу її олівцем та вирізаю ось таким чином, щоб було швидше. Отримала обкладинку, складаю сторінки і обгортаю свою книжку. Сторінки зав'язую за допомогою стрічки.
І знову розпочинається найцікавіший момент прикрашення моєї книжки і, і власне, її виготовлення. Я вирішила прикрасити її ось таким чином і буду використовувати її для занять із математики. Ось таку книжку я отримала. Ось такі книжки надала мені моя фантазія. Мені дуже цікаво, які книжки вийдуть у вас, про що вони будуть.